Метри занедбаної будівлі. В Ужгороді неподалік садочка номер 26 роками знаходиться приміщення колишньої котельні. Їдкий сморід, обдерті стіни та несанкціоноване сміттєзвалище. Все, що залишилось від котельні, яка колись подавала тепло ужгородцям. До 2010 року місто позбулося централізованої тепломережі, а радянські котельні стали де-факто безгосподарною, занедбаною нерухомістю. Хоча більшість з них приватизовані. Проходити біля цієї будівлі на розі трьох вулиць небезпечно, розповідає мама двох дітей Наталія.
В школу ходимо і проходимо сюди, <laughs> ну, в садочок, просто з кожної сторони грязь, якесь сміття, болото постійно. Діти підростають, тут також старша школа, і виходить, що страшно так, чесно кажучи, пускати їх.
Місцеві кажуть, неодноразово власними силами прибирали тут, проте безхатьки надалі продовжують наводити безлад, створюючи неабиякий дискомфорт для мешканців вулиці. Така будівля посеред двору і місця багато займає, і користі ніякої не приносить.
Пробуємо самими своїми силами латати, ну нічого не допомагає. Тут цигани більше живуть, ну як живуть тут, не знаю. Тут часто пожарні приїжджають, тут пожар постійно аж. Ну нічого ніхто не рішає.
А пожежі тут дійсно стаються досить таки часто. Рятувальники кажуть, минулого тижня гасили займання в цій занедбаній котельні.
Якби не вчасне повідомлення пересічних перехожих та швидка реакція вогнеборців, трагедії було б не уникнути, адже поруч розташовані газові комунікації, тож вогонь міг попросту перекинутися з сміття на ці газові комунікації. Щодо цієї будівлі, то накопичення в ній великої кількості сміття загрожує не лише порушенням санітарно-гігієнічних норм, а й пожежною небезпекою, оскільки один недопалок може призвести до пожежі, яка у подальшому може перекинутися і на оселі громадян.
Як повідомили в Ужгородській міській раді, приміщення котельні знаходиться у приватній власності.
У 2017 році даний об'єкт викуплено, вона зараз перебуває в приватній власності. Ми намагаємося зв'язатися з власником з приводу приведення до належного санітарного стану та огородження даного об'єкту, для того, щоб туди не було доступу дітям та перехожим мешканцям, і щоб її не засипали в подальшому сміттям. Прилеглу територію дано доручення КП «КШЕП» прибрати і привести до належного стану.
На жаль, навіть ті котельні, які знаходяться в приватній власності, виглядають аварійними та небезпечними. Продають чи орендують – неважливо, адже такі занедбані приміщення так чи інакше не прикрашають мікрорайон, а створюють дискомфорт та подекуди несуть пряму небезпеку для мешканців багатоповерхівок.